Всім привіт. Знаєте, друзі, саме більше, що забавляє завжди, от є люди, які, да, на повному серйозі от, заходять в коментарі і пишуть: <laughs> звісно, каже, посипати отими препаратами, хімікатами, то буде нормальне м'ясо рости. Думаю, боже, ти серйозно? Це люди на повному серйозі, да, вважають, що якщо ти посипаєш якимось дезінфікуючим засобом, який поглинає аміак, там, запахи, відлякує комах, мух, що це хімія, і кролі, коли дихають, то вони, знаєте, ростуть дуже полезно вообще. Або, ну, типу, м'ясо, напевно, погане. А напевно ж самі ж ці ж коментатори, да, напевно, не знають, що таке навіть профілактика, там, наприклад, від глистів чи там від інших якихось хвороб кроликів. От. І вони будуть, наприклад, те м'ясо жерти, там, знаєте, як часом ото в Фейсбук зайдеш, показують отакі грона висять на кишківнику, оце, знаєте, цистеркоз такий файний. Вони будуть те м'ясо їсти, жерти, бо вони не закопають і не викинуть. От. А профілактику лишні гроші тратить, це взагалі, типа, не стоїть. Тому що дід колись, 25 років назад, він там давав полинь, от, чорнобривці або взагалі подорожника приложував при різних болячках. Тому це, типа, нормальне явище, знаєте, це завжди забавляє, хочеться, знаєте, написати, а потім так почитав, улибнувся, думаєш, да, боже, як тебе шкода. Хоча, знаєте, нічого тут дивного немає. Це, знаєте, своєрідна така в людей манера або заздрість. От, знаєте, коли людина сидить вдома на дивані і їй скучно, от, вона сама нічого не може зробити, да, подібного, або показати щось подібне, або просто підняти свою задницю із дивана і щось показати людям. Вона любить отако обгадить когось. От, тому йдемо сьогодні, значить, їсти своє мариноване м'ясо кролика. От, будемо жарити шашличок. Тому всім на зло хейтерам нехай слинку ковтають, так що погнали. Тому, друзі, бачите, маринувалося наше м'яско. Понадрізали, як завжди. Зараз злємо маринадик. Кролик невеликий був. От. Так, решіточка, є часничок, оливкова олія. Місяць, напевно, я взагалі не жарив. От, то був період такий, пам'ятаєте, хто дивиться, зробили оцю сковорідку садж з бойлера. Кому цікаво, то можете зайти, полистати, подивитися. От, і Деякий період були просто, знаєте, оце натішитися не можна було. Жарили оце картоплю, от, купляли оці крила, от, такі плечики курячі, от, мариновані, або маринували самі і жарили оце з картоплі. Ну, таке прям смакотень. Тому вже, я ж кажу, трошки часу пройшло, от, і хочеться вже м'яска такого. Хоча кролика особо немає, от, тому що весь кролик молодий, малий, от, в районі 2-2,5 місяця. От. І, ну, вибрав такого там 2500 десь був, може. От. Просто треба на днях буде стати нам, знову ж таки, зараз покажу, яких кроликів відібрати. От, напевно, зробимо тушоночку, філе, тому що в мене є замовлення, є постійні клієнти, які там беруть по 5 баночок, от, і просять, треба. Я кажу, ну, хоч тиждень ще почекаєте, от, чуть підростуть, да, я зроблю тоді. Вони кажуть, нема питань. Тими роками, от, було тушонки завжди в наявності багато, там по 50-100 банок могло бути. От, цього року кроля в 2 рази майже більше, як минулими роками тримаю, от, і все одно не вистачає. Ціна, звісно, не супер висока, от, хоча я вам скажу так, що був це в Тіктоці якось, і бачу, є такі тікток-канал, там продають свинину, от, там лосось, скумбрію, і дивлюсь кролик. От, я вже писав в телеграм-групі, там хлопцям скидав фото. Кажу, бачу, питають, яка ціна, от, там тушонки, я пишу теж. Кажу, ціна кролика, півлітрова банка, от, каже, 320 гривень. Я такий, думаю, я ще продаю по 145 на сьогоднішній день. От, а філе без кістки, тобто взагалі, от, м'якоть, ну, скажімо так, то 220. Пише, це на кістці 320. Якщо без кістки, то вона дуже дорога буде. Я думаю, вау. Оце, я розумію, ціниться робота, так? Тобто м'ясо кролика, от, реально оце ціниться. Тому що, щоб на сьогоднішній день м'ясо кролика коштувало як свинина, а то й дешевше, ну такого бути не може. Це, по-перше, дієтичне м'ясо, от, і його навіть і виростить важче, так, наприклад, на сьогоднішній день, тому що зернові дуже дорогі всі, плюс кролик, ніжна тваринка така, знаєте, що чуть десь якісь болячки, як не геморагічна хвороба, якась то міксоматоз, то ще щось, ну, тобто дуже вибаглива, скажімо так. От. Але, бачите, ціни диктує ринок, тобто є люди, які хочуть спихнути, от, вже і зараз, і вони занижають ціну, то там заробляють образно там 10-20 гривень, от, але аби продати. От. Тому поставити велику ціну, вас не схочуть купувати, наприклад. Тому люди підстроюються більш-менш, от, щоб було і вигідно, і якби не в убиток, скажімо так, тримати.
Значить, бачите, є вже такі кролики, що от їм буде 2,5 місяця. От, і вже така вага, знаєте, їх 2600, 2700 є. От, то вже можна деяких навіть вибирати, бачите, такі гарненькі. Бо взяти тих, ти менші, наприклад. От, тому навіть було це на днях, просили м'яско, то було тут, допустимо, от 8, так, 4-4. Бачите, тут одненько забрав більше, десь 2900 знайшов. Ну і тут, мабуть, вчора чи то позавчора теж знайшов одного 2800, 2700. Коротше, отак по чуть скубаємо, знаєте. От. Тому, бачите, якби треба буде теж розселяти, бо їм тісно, по-перше. От, бачите, по 8 штук сидять, а нема куди. От, тому практично буде мені навіть трішки вибити, зробити тушонку, хай даже малі, невеликі тушки, там в районі кіло 600, кіло 500, але хоча б освободимо кліточки, тому що треба місце, якого бракує. О, лежить туз. Що йому на бочок ліг. Тому що, бачите, маленького кролика на сьогоднішній день, от, є в нас, слава Богу, багато. Тому треба буде відсаджувати щось, тому і потрібно місця освободжувати, бо не буде куди виселяти. Сьогодні, бачите, замішали з нашого сіна, от, макухи, зерна, отакого корму, от, як кажуть люди, хімікатів. <laughs> Тому будемо гранулювати на днях. Хоча, знаєте, саме більш те, ще, що забавляє, що ця категорія людей, напевно, годують комбікормом, да, якимсь покупним. Не буду про всіх говорити, тому що, ну, багато колег робить і продає. От. Але, ну, в общем, візьмемо, да, що купують, вони ж не знають, що вони купують і годують. То есть, то це нормально, то не хімія, скажімо так. Хоча вони складу навіть, напевно, не знають вообще. Бо написати можна на заборі, там, знаєш, типа лох. От. Але люди, знаєте, самовпевнені такі і думають, що вони самі розумніші, а хтось дурний. Тому годуйте своїм комбікормом <laughs> якісним, да, і ви будете знати, що у вас росте і так далі. А письменники хай пишуть.
І ще, знаєте, хочеться показати, знаєте, оце як кролики живуть у кліточках, і в них лапки чистенькі, біленькі, світленькі. От. То воно і видно, що кролик якби культурний, чистий, без різного цього. А коли ото є люди, знаєте, тримають там гною по самий потолок, от, і вони вважають, що у них саме лучше м'ясо. От. Таке, що потім їсти ніхто не хоче або й не купує. От. Ну, але це таке, це мелоч. Ну, вже, бачите, жар такий стає, тому можна зливати маринадик оцей наш. О. Вон. Бачите, яке м'яско. Так, ну що, будемо наложувати. Беремо решіточку. Так. По краях я завжди тонше беру. На середину беремо стегенечко, спинку. І ще отак. Отак. От і пішов процес. А ну, бачите, як уже піджарюється класно. Зараз ще трішки піджариться і будемо наносити оливкову олію і чесничок. Чисто для смаку, і щоб таке жирніше було зверху. М'ясо не так висушувалося і вигоряло, скажімо так, щоб було сочненьке. Так, бачите, вже аж пригорить починає. Значить, трішки можна вже наносити. Скоринка, що була в нас. Максимально. Зараз буде вигорять дим, але нічого. Так, ну, в принципі, можна і на ту сторону зразу ж.
От і все. Хай піджарюється. Так, друзі, дожарюємо шашличок наш. От. Ще буквально хвилинка і буде готовий. Так, друзі, вже друга сторона дожарюється, вже аж припалив. Смакота. Так що йдемо їсти. Любе м'ясо добре, яке є своє. От, тому жарим, смакуємо, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока.